А тут у нас Happy Meal. Вау! Але чим ми маємо малювати? Який же апетитний Happy Meal. Ой, час пішов. Ну, погнали. Так, покладемо це сюди, а це ось так. Як же класно у мене виходить. Джулі, на твою думку, це Happy Meal? Взагалі-то так. Ой, у Марії явно кращий малюнок. Що ж мені вигадати? Так, ідея. Подивимося, як ти впораєшся з піром. О, ні, о, ні, я зараз чхну. Джулі, ти ще за це даси відповідь. Ні, не смій чіпати мою роботу. Ого, у Міші стільки пінів залишилося. Тук-тук, хто там? Ідіть до мене, мої кольорові піни. І хто б це міг бути? О, ні, куди поділися мої піни? Ти вкрала мої речі, віддай назад. Не смій, віддай мій малюнок. Час. Показуйте, що вийшло. У мене вкрали піни, і ось мій малюнок. Не піде. А що у нас далі? Клас! Жартую, звісно, ні. Подивіться, що в мене вийшло. Переможця виявлено. Мері, тримай свій приз. Мері, ну що там усередині? Вау! Класний гамбургер! Шоколадна кока-кола і шоколадна картопля. Марія, можна нам теж спробувати? Будь ласка. Не дочекаєтесь. Відкосити не так вже й легко, але це того варте. Шоколадний гамбургер – це щось. Ей, не смій чіпати. І шоколадна картопля. Обожнюю. А тепер час шоколадної кока-коли. Ого, у пляшці щось є. Та це ж M&M's. Хочу з'їсти все до останньої цукерки. Вона все з'їла, навіть з нами не поділилася. Як же я об'їлася. Оце пузо! Який миленький зайчик. Так, пухнастий та ласкавий. Обожнюю зайчиків. Дівчата, час пішов. Приступайте. Ей, Марі, прийди до тями. Так, приступимо до малювання. Але як же я малюватиму? Точно, візьму свої навушники. Занурюємо палець у нутеллу і обводимо контур. Так, вийшло ідеальне коло. Який миленький зайчик у мене виходить. Ну що, погнали малювати?
Я трохи спробую нутеллу. Ой, як же смачно. Об'їстися. Хочу ще. Ей, Джулі, дивись, що Мія творить. Яка смакота! Що таке? Моя рука. Вона застрягла. Так, головне без паніки. Ні, нічого не виходить. Марі, допоможи, будь ласка. Ну, гаразд, давай. Так, тягнемо. Так, Джулі, давай допомагай. Ой, як далеко відлетіла Мія. Ти як? Все відмінно, дякую. Фух. Ось і добре. А де моя банка? Ой, я випадково поставила банку на малюнок Джулі. Ні, мій малюнок безнадійно зіпсовано. Нутелла виливається. Дівчата, час вийшов. Показуйте свої малюнки. Мія, ти перша. Я не встигла нічого намалювати. А що ти робила весь цей час, Мія? Давай, Джулі, ти. Ось що в мене вийшло. Що за ляпка незрозуміла. А що в тебе, Марі? А ось мій зайчик. Вау, це клас! Тримай свій подарунок, Марі. Мій зайчик, який маленький. А у мене є для зайчика смакота. Пригощайся. Так, всім приготуватися. Ой-ой, не стріляйте. Ага, я жартую. Це ваш приз, крутий ньорф. І час пішов. Погнали! Візьму для початку червоне тісто. Так, контур ньорфа завдано. Тепер білий колір. І трохи чорного. Перевертаємо і обсмажуємо з іншого боку. Ох, як класно в мене вийшло. Так, почнемо. Спочатку накидаємо контур. О, так, якось не дуже вийшло. Почну заново, а ці шматочки з'їм сама. Ой, як же апетитно! Є ідея. Вилию відразу все тісто на плитку. Клас! Як яскраво вийшло! А тепер беремо і згортаємо цей млинець. Ось і готовий млинець рол. Об'їстися. Марі, ну ти не нажера. Ей, годі сміятися, давай теж приймайся за роботу, Мія. Так, гаразд, діємо то акуратно. Мія, ми тут постаріємо, поки тебе дочекаємось. Головне не поспішати. От так, по крапельці.
О, ні! Вогонь горить! Дуй, Джулі, дуй! Що таке? Що за дим? Зараз я всіх врятую. Ой, я нічого не бачу. О, ні, мій млинець зіпсований. А час вийшов, показуйте свої млинці, дівчата. У мене нічого. Все зрозуміло з тобою. Мія? Він такий підгорілий. О, ні, так нікуди не піде. Може, Джулія? Ось мій млинець малюнок. Оце чудово, те, що треба. Тримай свій приз. Вау, який він офігенний. Саме час його випробувати. Ей! Ви чого? Мокро ж! Оце видок у вчителя. Так, я збила їх усі. Час ховатися. Закінчився заряд? Ну й добре. Джулі, ти чого там влаштувала? Просто повеселилася. Упс. Мія, ти знаєш, що робити. Ага, тримай. Отримай, Джулія. А, що ви робите? Я ж нічого не бачу. Зупиніться, прошу. О, ні, я вся у тесті. Ох, який важкий сейф. Це ваш наступний приз. Але що там? Не знаю. І так, час пішов. Клас, яка гарна ручка. Як гарно у мене виходить. О, ні, щось я перестаралася. Джулі, ну ти даєш. Що ж мені придумати? Точно, є ідея. Я можу малювати шпилькою. Так, ані трохи не гірше ручки. Я не здамся, не дочекаєтесь. Так, не втрачатиму часу. Почну малювати. Зробимо малюнок сейфа об'ємним. Клас! Ого, який шикарний малюнок у Марі. Що ж мені вигадати? Марі, дивися, який класний малюнок у Мії. А тепер за допомогою гребінця я знешкоджу конкурентку. Чудово, готово. Ей, ти чого дивишся на мій малюнок? О, ні, що трапилося з моїм малюнком? Ні-ні-ні, він безнадійно зіпсован. Якісь проблеми, Марі? Та хто посміє взяти та зіпсувати мій? Дівчата, час вийшов. Ось наші малюнки. Я дуже старалася. Ні, Мі, так не піде. Марія? У мене тільки ось це. Все ще що взагалі таке. А що там у Джулі?
Ось це я розумію. Клас, Джулі, ти перемогла. Це нечесно. Прошу, тримай свій приз. Вау, цікаво, що там? О, ні, це що, тухла риба? Ага, ну що, рада своєму призу, Джулі? О, ні, яка гидота. Мене зараз нудить. Так тобі і треба, переможеця.
Приготуйте мені, будь ласка, капкейк. Спробую. Буде зроблено. О, це за адресою. Я просто обожнюю готувати. Так, візьмемо борошно. Апчхі! О, це було потужно. Вибачте, містер вампір, я буду працювати обережніше. Тільки не їжте мене. Настав час продемонструвати мій крутий гаджет. Ви тільки подивіться на це. Заливаємо сюди молоко, і воно само взбивається за допомогою млина. Ось це крутяк. А тепер розбиваємо яйця. Дивіться, як круто я з ними жонглюю. Ой, ну от, одне яйце розбилося, і тепер у мене виросте гуля. Ой, вам сподобалось? А хочете ще прикол? Дивіться. Бам! І яйце розбите. Ну а тепер все це час розмішати за допомогою вінчика. І готово! Вау, яке воно тягуче! Прямо як слайм. Ось це крутота! Ой! Ха, от умора! А, пробачте, я зараз все приберу. І так, час і мені приступати до приготування. Я обираю полуничний сік. Добре, що у всіх вампірів є нігті. Це допомагає в challenges. Я планую приготувати мафіни зі смаком полуниці. Тісто готове, залишилось залити його в форму. Який же гарний колір у мене виходить. Упевнений, це буде смакота. Ну що ж, відправляємо до духовки і чекаємо, коли запечеться. Так, вампіри рулять. Ей, зомбі, дивись! Зараз я вирву свій палець. Оп! А-а! Жартую, він уже на місці. Дивись, я також так можу. Мамочки, який жах! Не лякайся, рука вже на місці. А що це з ним? Просто вирішив відпочити. Привіт, красуня, не хочеш печива? А, ти на дієті? Ну тоді я сам з'їм. Ой, щось я хочу спати. Що це було?
О, здається, у мене є ідея. Лягай-но спати мертвим сном, а я присиплю тебе печивом. Схоже на землю. Дуже затишно. Жах який, ще й вампір храпе. Ей! О, точно! Підйом, зубастий! А, о, диявол! Я зовсім забув про тісто. Сподіваюсь, воно не згоріло. Отак, аромат просто неперевершений. Все в порядку, у мене буде ідеальний капкейк. Треба тільки полити його кремом. Ну як же це апетитно! Ну і куди ж без декора? Як щодо кажана? Та-дам! Круто! Браво, містер Дракула! Ви молодець, не те що зомбі. А мені що робити? Знаю. Мені треба. Добре, зомбі. Зараз я дістану маршмеллоу. Та-дам! От і тісто готове. Залишилось тільки прикрасити кремом. Я візьму червоний і жовтий, бо це мої улюблені кольори. Раз усі роблять капкейки в свою честь, то і я не буду винятком. Дивіться, який милий міні-клоун. Тримай кульку, друже, і лети до Еніт. Ого, зачекайте, де третій? Нічого собі. Як же мені подобається. Ну що ж, почнемо з дегустації з цього міні-клоуна. Ого, він не тільки гарний, яскравий, а ще й дуже смачний. О, як приємно. А це ще що таке? Схоже на могилу. Який жах! Це жахливо.
No! Okay.
От дідько. Ого, який великий капкейк. Цікаво, а крила у цього кажана теж їстівні? Так, так вони ще й дуже смачні. Це неймовірно. Ну що ж, думаю, що переміг вампір. Є! Мої вітання. Укусю. Зомбі, дивись. Ха, кусаю за ніс. Приготуйте мені сендвіч. Ура! Ой, я зрозумів. Ха, та це легко. Та без проблем. Так, насамперед мені потрібні тости. Нічого собі, який крутий хлопець цей вампір. А тепер я додам більше сиру та шинки. А щоб зробити мій сендвіч гарнішим, я надам йому ідеально квадратної форми і полью майонезом. Ну, яка краса! Майонез стікає прямо як свіжа кров. Ну і нарешті головний гість програми – гострі чіпси. Це буде дещо. Ай, ой, Ай! От і все. Моя паніровка готова. Залишилось тільки гарненько посипати нею сендвіч, а потім підсмажити його в маслі. Так, чого тобі? Тримай подаруночок. Ой, дякую. О! Ха-ха-ха. Гаразд, мабуть, і я почну приготування. Для початку натру на терці свої кольорові сири, а потім розплавлю їх за допомогою пальника. Час дати жару. Мамочки мої. Гарно. Ага, а тепер беремо форму і робимо гарного метелика. А це можна й з'їсти. Ця штука цікава. Ой, вогонь, треба гасити. А що за запах? А, на допомогу, дітлахи! Так, спокійно. Зараз ми тебе потушимо. Моя ідеальна зачіска. Невже вона зіпсована? Тобі личить. Да уж, клоун, вмієш ти насмішити. Ну що, мій тост вже готовий. Bon appétit! Так, тобто ні. Дайте мені секунду. Подивимось, що тут є. Хліб, котячий корм. Я його просто обожнюю. Зомбі класти більше корму, бананову шкірку і трохи моєї слини. Клас! Тепер все готово.
Let's go!
Я якраз зголодніла. А що за жахливий сморід? Який жах! Мене зараз знудить.
No!
А оцей сендвіч дуже милий. Ого, та це ж сир. Яка краса! Смакота. Є. Так, ну і останній сендвіч. Ось це так, вперше таке бачу. Виглядає дуже апетитно. Хрумтить прикольно. Але наче щось не те. Не можу зрозуміти, що. О, ні, як гостро. О, ні, друзі, чого сидимо? Треба щось робити. Нікому не рухатись, у клоуна пістолет. Ох, велике дякую, клоун. Але я все спалила і знову не наїлась. Це все ти винен, летючий. Упс. Аго, у нас нове завдання. Я хочу пасту. Супер! Ого. Нудьга. От чорна паста – це інша справа. Відправляємо в каструлю варитися. Ой, як цікаво. Добре, зануда, не дивлюся, приступаю до свого приготування. У мене є жуйка, вона просто бомба. Головне її надути, і тоді можна зробити все, що завгодно. Мабуть, змайструю собачку. Готово. Ав-ав. Досить, нічого заважати. Цей дядько тебе образив. А, О, так от де можна взяти воду. Велике дякую за допомогу. Радий допомогти, вона вже солона. Зомбі має класти локшину в каструлю. Молодець, зомбі. Ну, а в тебе що, негідник? Мені знадобиться тарілка та томатна паста. Виливаємо томатну пасту, а на неї кладемо чорну, як сама смерть, локшину. А потім, звісно, додаємо фарш. Залишилось прикрасити справу павуками і можна подавати. Давайте, друзі, випригуйте. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мамочки, монстри атакують! Отримуй! Ти заважаєш мені мислити.
Okay.
Упс, цукерку. Не чіпай зомбі, він злий. А клоун добрий, він просто готує. Зараз я зроблю з цих жуйок одну велику, а потім розкатаю її скалкою, як тісто. Готово. А тепер відправлю її в спеціальну машинку для пасти. Дивіться, яка класна локшина у мене виходить. А в якості соуса я візьму нутелло. Мега смачно! Ну, яка я молодець! Додам трохи яскравої посипки і все готово. Айда я, айда, молодець. А чим це тут так пахне? Пожежа, палаємо! О, я знаю, що робити. О, зомбі каже дякую. Залишилось додати перцю. Апчхи! Ой, та що ж таке? Ей, ну ви ще довго, я голодна. Смачного тобі, Еніт. Павуки, мамочки, як страшно. Приберіться від мене подалі. Бррр. О, а оцю рожеву локшину я спробую. Виглядає дуже апетитно. О, так, це жуйка. Як же круто! На здоров'я! А це ще що таке зелене? Тільки не кажіть мені, що це шмарклі. Ну, з ким не буває. Ну що ж, клоун, вітаю з перемогою. Дякую, це тобі, малеча.